Добрий ранок. Ой, я щось таке заспана, тільки проснулася. Сьогодні у мене важливий день. Я його чекаю, напевно, тижні зо два. У мене на підвіконні досі стоять кавуни і дині. Погода така, що не дає висадити. Але вони вже, вусики в них оці йдуть. Вже я дивлюся, нібито квіточки збираються з'являтися. Вони в мене сантиметрів, мабуть, по 15, деякі по 20. А висадити нереально, бо у дворі болото, дощі майже кожен день. Єдине, що ось був, я знімала попередній влог, єдиний такий більш-менш адекватний день, коли я мала виїхати до міста, бо в мене була вже купа потреб і продуктових, і для саду-городу. Тому я в єдиний теплий день виїхала до міста, повернулася, висадила розсаду томатів, капусти, перцю і баклажану. Бо також вони вже потребували висадки, але кавуни і дині я не могла висадити, бо ще й холодно, окрім того, що погода там болото не дозволяє. Тому сьогодні, не дивлячись на погоду, зараз іде дощ, продовжує. Як тільки він зупиниться, я піду висаджувати кавуни і дині. І також в мене є маленькі баклажанчики, які я не змогла висадити минулого разу, бо вони були десь отакі. Вони зараз трошки підросли, але все одно маленькі, і я їх окремо хочу висадити, але під бутилку. Тому в мене буде такий експеримент на городі. Перше – це висадка кавунів і динь. Причому не просто, а я вам покажу як. І друге – це висадка баклажанів під пляшку. А на початку я хочу з вами поділитися новиною, приємною такою радістю, приємним сюрпризом. Ну, не сюрприз, бо людина мені написала, Оксана, передаю тобі вітання. Вона підписана на мене вже більше, ніж 5 років. Трохи ми з нею спілкувалися ще до початку війни, бо вона заказувала через мене товари на iHerb. Я тоді вела свою сторінку і займалася спільними замовленнями СП, да? То вона вирішила прислати мені маленьку посилочку, маленький сюрприз за мою роботу, хоча я не вважаю, що моя робота якась там <laughs> цінна, але все одно приємно. Я, ну, чесно, не хотіла приймати посилку, бо, ну, якось незручно, ну, людина, да, ми трошки спілкувалися, але не прям так, що я дуже друг друга добре знаємо, да? Ніби вроді як незручно.
Але вона настоювала на тому, що все-таки я хочу відправити, каже, замість лайку хочу відправити посилку. То я зараз покажу, які дівочі такі маленькі приємності вона мені відправила. Так, ось така посилочка. По-перше, це косметичка. І вона спрашує, як мені ця косметичка. Приємний, дуже я люблю цей колір, фуксія це, можливо, камера не передає. У мене, в принципі, багато було косметичок, але всі залишилися в Слов'янську. Боже, мені Аня Флоріда багато присилала в подарунки, та я й сама купляла. То, якщо чесно, в мене зараз одна косметичка, і то це така, знаєте, домашня, стоїть собі. Я рідко крашусь, і я ось їздила до Львова рік назад, я навіть не брала з собою косметики. Їздила до куми, я кинула чисто бросматик, що там ще, гігієнічну помаду і, по-моєму, таку, ну, звичайну помаду, і все. То тепер у мене буде косметичка для подорожей, я її назвала. Планую я до Мерзебурга, але поки що не купую квитки. Є в мене одна надія, не хочу поспішати. Якщо все вигорить, то нікуди не поїду. А якщо не вийде, не дочекаюсь, то треба буде їхати у гості. Так, далі дивимось. Далі дивимось, вона пройшлася по мінікам. Я дуже люблю. Раніше я купляла ці боксики з пробниками. Там всі різні мініатюрочки, це, і мені дуже подобалось. Це аромат від Burberry, да? Burberry. Goddess. Goddess. Дуже такий солодкий аромат. Приємний. Така гарнюнька така, да? Клас. Люблю такі. Антивіковий денний крем. Фірма Доктор Ірен Еріс. Или Ірис, или Еріс. З англійським, знаєте, так, <laughs> не дуже. Такий 10 мл, вистачить надовго. Цікаве мильце. Я загуглила і потім з нею ще трошки поспілкувалася. Це мило хазяйственне для прання речей, для попереднього прання, і якщо є якісь п'ятна, тобто як п'ятновивідник. Періодично я перу деякі речі руками, це нижня білизна, носочки, тому мені пригодиться таке мильце. Прикольно, що тут півник намальований. Далі. My Payot Sleeping Mask. Ночна масочка. Люблю. Мені аж хочеться її понюхати. Типу персика, щось таке.
Скоріше за все буде така інтенсивна, жирненька. Масло для губ. Фірма Clarins. А, паєт я казала, що паєт попередній. Не? Отаке, гляньте, яке класне. Жирненьке. І ще й колір є трішки. Оп-оп-оп-оп. Дивіться, який аплікатор. І туш для вій. І не повірте, <laughs> в мене якраз моя вже там на донышки, як то кажуть. Взагалі в мене такий міні-пробник теж з якихось б'юті-боксиків. Тому в мене закінчувалася, і вона, як угадала, це Колістар. Буду користуватися. Так що вдячна Оксанці за таку посилочку, приємну радість. І вона ще питала про мій догляд за волоссям. Тому в кінці відео, кому цікаво, я саме про це розкажу. Ще знаєте що? Це проснулася. Мені так подобається, що у мене на голові <laughs> зранку. Але зараз розчесатися такого не буде. Але мені не подобається вже ця частина, задовго для мене. Тому я планую знову трошки підстригтися, коли буду місце. По-перше, мене оце дратує, оце. Тому я хочу цю задню частину прибрати. А по-друге, я, мабуть, отак от обріжу, оце отак от. То, типу, вибрию.
Знову краситься.
Та фарбуватися я маю. У мене вже розовенька лежить фарбочка, так що, може, скоро мене вже розовенькою побачите. Ну, а що, коли? Да? Коли нам не експериментувати? Якщо навіть щось не сподобається, боже, ми на хуторі мене тут бачить 2-3 людини. Ну, і ви, звісно. О, мама оладки насмажила, да?
Мій чоловік он косить.
Я сама кошу, чоловік.
<laughs>
А тут оладочки, добре, да, з мамою жити.
Да.
Вранці встала, у тебе вже оладочки готові.
Только первая порция.
А ну понятно, що ти не 4 оладика посмажила.
Всем по одному.
Моє.
Ой, господи, я думаю, опять снимаешь, чи що?
Моє. Моє. Та бери, бери. Їм.
Та я що вже ж мене там
Моє. Дуже солодке.
солодке. Ну, вкусно.
На.
Вкусненько. Як вам мій городній look style? Коротше, трошки моросить, але такого прям сильного дощу немає, тому я в пакеті BMW. Бо не хочу голову намочити. Бо знайшла такий типу плащ, не промокашка. Класний, супер. Але щось у нього з капюшоном, це його максимальна довжина. Чи це не капюшон, чи це такий відворот. Я не знаю, коротше, бредятина якась. Що він голову не накриває, то приходиться ще й цей надягати. І швиденько-швиденько, он моя посадочна ця, баклажани вирішила сьогодні не висаджувати. Бо хочу встигнути до дощу, а часу, я так розумію, не так багато. Бо воно щось погода виридує. Щоб ви розуміли проблему всього происходящого. Бачите, як я прогинаюсь. Земля ж пухкенька, але вогка дуже. І оце в мене через кілька хвилин буде такі от грязьові чоботи. Це я накрила пленкою. Тут має бути гарна температура до 50-60 градусів влітку під пленкою. Я буду розрізати, взяла ножик і прямо сюди висаджувати. Тобто, типу, парник тільки для землі, а не для рослини, для корінців рослини. А сама рослина буде стелитися по горі. І я так великий розбіг взяла, але справа в тому, що в мене не вистачить місця, тому я буду ще міжряддя отак от без пленки. І подивимось різницю з пленкою і без. Почну я, мабуть, з кавунів. Тут у мене вже закінчилася картопелька. В цьому році картоплі в мене небагато, вона закінчується. В тому році було в 2 рази більше. Розсада прижилася. Мама переживала за кабачок, але я подивилася, там 2 штучки вилізло. Бо все дуже-дуже повільно лізе. Зато лізе, гляньте, як трава. Оце для неї кайф. І його би полоти, а просто немає змоги його полоти. Бо погода така. Ох, навіть не знаю. У мене якась апатія, знаєте, на цю всю ситуацію. Єдиний плюс цій всій ситуації, що не треба буде поливати.
Щоб ви розуміли, зараз отака погода. Дощ, дощ, а в мене ще залишились 4 диньки не посаджені. Я зараз бігу їх досаджувати. Я сюди виходила трошки віднести пусті ці сміття, коротше, те, що залишилось. І вся мокрюча, не знаю. Дивіться, це трошки обмила і я повитирала об травичку. Взагалі отакі от чоботи, штани брудні. Коротше, жах, що відбувається. Я взагалі не знаю, що в цьому році буде з посадками. Бо рослини виживають. З такою дощовою погодою можуть і всякі болезні на них нападати, типу фітофтора і так далі. І не вистачає сонечка, воно все сидить, я не знаю. Голодний рік, мабуть, буде. Бачите, я вже по лужам йду. Он вже де ці помідорчики лужі стоять, там, де є якісь углублення, там, де я садила теж. Це моя посадка, боже, так стрьомно виглядає через цей бур'ян, я не знаю. Ну, як по полю, може буде краще. О, у нас до кінця оце все в мене бахча. Це початок кавуни, і десь звідси починаються вже диньки. Диняк всього 3, виходить, було під клійонкою, то все так посаджено, а інше це кавунчики під пленкою. Буду порівнювати, чи варте воно того, чи не варте воно того. Я, звичайно, не прям так, як треба роблю, бо в мене не було таких, прям він полосами, у мене сусід пускає пленку і присипає трошки по краям землею. А я прям квадратиками, бо в мене немає такої кількості тої білої пленки, то й не вистачило на все. І зараз у мене отам ще шматочок для розсади. Я там хочу ще останні 4 диньки в мене залишилось. Оце я щищала зі свого взуття. Оце такі кучі. Я не знаю. Я не знаю, я не знаю. Зараз вам покажу, десь отут ще я знімала. Вон, бачите? Багнюк. Так, ось мої 4 диньки останні, які треба висадити.
Як і обіцяла, розповідаю про догляд свій за волоссям. В принципі, нічого особливого немає. Миття волос, і потім, ось нещодавно я купила собі таку масочку від Нумеро, колись користувалася і дуже довгий час. І я знаю, що тоді мені подобався ефект, тому її купляю. Зразу таке волосечко більш м'яке. Стосовно шампуней, то взагалі я вже 3 роки шампуні не купую. Мені надавали дуже багато на гуманітарці, бо були гуманітарні не тільки продукти, а битова хімія, також, я їх називаю мильно-брильне, да? Тому шампуні не хочу витрачати кошти. Єдине, що нещодавно я купила все-таки шампунь за потреби Через лушення, свербіж, тобто лупа, підозра на себорею, але я не впевнена, ну це просто на всякий випадок. А так, все, абсолютно всі шампуні були ось якраз по гуманітарці. Ще до війни я підібрала собі дуже гарний шампунь, як на мене. Це було Сакін, Сукін, <laughs> якось так назва. Я пропишу, я замовляла його на iHerb, і, мабуть, я вам залишу ссылку. Можете перейти купити. Цей шампунь не дешевий в порівнянні з мас-маркетом, да? Але якщо у вас дуже швидко жирниться волосся, і якщо ви шукаєте безсульфатний шампунь, то дуже рекомендую. Також я купила ось таку штучку. Це не смивашка, додає блиск волоссю і, коротше, воно краще розчішується після його використання. І воно стає більш таким слухняним, таким от більш гладеньким. Пахне воно якоюсь цукерочкою, дуже солодкий запах, після нього волосся дуже класно пахне. І також періодично я купую різні масочки, більш інтенсивні, бо, знаєте, там масочки для волосся з шапочками і так далі. І теж використовую. В принципі, на цьому мій догляд за волоссям закінчується. Єдине, що я хочу трошки домашніх, можливо, масок поробити. Я не фарбувала волосся більше 10 років. Це моє перше фарбування за 10 років. Я не сушу волосся феном, бо коли народився Коля, він дуже лякався всяких таких звуків. І я вирішила, що ну його в баню <laughs> дратувати дитину.
Я и сейчас боюсь. Мам, я и сейчас боюсь.
Так, знаю, що ти зараз не любиш різких звуків. Зараз вже легше, але тоді ні блендером, ні міксером, ні феном, навіть ці машинки на радіоуправління жужу, все, дитина боялася. Тому я відмовилась і ну, немає такої острої потреби в використанні. Волосся сохне швиденько, тим паче, що воно зараз коротеньке. В принципі, все. Пишіть принципи свого догляду за волоссям, буде цікаво почитати. Можливо, якісь такі масочки порекомендуєте мені, щоб, знаєте, щоб так більш гладеньке було волосся, більш рівніше і, знаєте, не було там якісь отакі ось, отакі, як я не люблю, коли оце стирчить, а у мене волосся інколи стирчать, тому треба щось для таке. І зараз піду, мабуть, зроблю скородумку. Це блюдо моєї свекрухи. Мабуть, воно багато хто його готує, тільки по-різному називають. Вона вважає це своїм традиційним блюдом з тих місць, звідки вони приїхали, а вони в мене комі-пермяки. Я ж вважаю просто, ну, як варіант, коли треба щось скородумка, на скору руку щось зробити, і коли не знаєш, із чого мало продуктів, а є яйця і хліб.
Така селянська вечеря.